Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Бажаю вам всім миру, спокою і добра вам та вашим родинам. Травень місяць, вірніше його вже друга половина. І у нас сьогодні ось така хмурна погода з проясненнями, але так доволі тепло. Здогадалися ви, приїхав я на лісовий точок і застав ось тут таку картину. Сидить рій на ось такій сосні. Гляньте. Ось такий доволі непоганий рій. І так собі низенько сів він на цій соснині. Зараз піду візьму, у мене тут є маска, і буду його знімати. Приїхав подивитися, як працюють бджоли. Бджоли дуже активно літають, працюють, несуть пилок, вилітають, бачите, рої. Не буду брехати, не знаю, ну, з якого вулика, але те, що в мене в лісі на точку, це значить моє. Так, там однорамочні наші обвод, відводочки облітуються, літають теж. Через декілька днів вже подивимось, що вони там. Можливо, дасть Бог, скоро почнуть матки сіяться, сіять, якщо стабілізується погода. Так, а так загалом е, бджола дуже добре працює. Так, так, все гуде, летить. Ого, тут взагалі таке робиться. Можливо, це, друзі, звідси і рій вийшов. Бджоли не вспівають проходити через пилкозбірник. Ах, ще й жала мене одна. Відійду, не буду стояти. Так, я там відійшов звідти, бо бджоли без е, маски я. І бджоли якби так, ну, одна мене вжалила. Дивлюся, друзі, у нас вже, бачите, квітне чорноклен. Квітне чорноклен, і бджола на ньому активно працює. Я так би обійшов свою територію. Більше, е, я вибачаюсь, роїв не було помічено. Зараз піду, спробую струсити того роя е, всіма тими наявними засобами, які в мене є. О, я це, е, ну, я приїхав, можна сказати, в сорочці, футболці. Тут теж бджоли працюють. Ого, що робиться. Отаке, йде дуже активна робота. Що ж, всі ті дні були дощі, холода, тепер хоч вони попрацюють та політають. І буду йти до того роя. Так, підготувалися до <laughs> такої операції. Вулик готовий, бджоли готові. Телефон на бік і будемо зараз знімати. Так, дивіться, багато часу це не зайняло, струсили. Вони вже тут собі заходять, хай заходять. А ми будемо їхати додому, бо потрібно вдома провести певні роботи з бджолами.
І потім буду вже їхати. Увечері сюди проскочу, заберу їх. Як заберу? Поставлю їх на те місце, де вони будуть стояти. А ви, друзі, підписуйтесь на канал, дивіться, як вони зразу туди летять, бідні. Залишайте коментарі, ставте ваші вподобайки, кому подобається, ставте лайки. Кому як краще. Десь там матка сидить, певно, чи що, що вони так всі. Але рій доволі такий, ну, великий, великий гарний рій. А ввечері приїдемо, подивимося, як воно буде тут і що воно буде. Воду потрібно буде привезти ще на пасіку. Загалом якось так. Так, друзі, шоста тридцять п'ять вечора. Рівненщина, Україна. Приїхав я вже на лісовий точок. Хочу сьогодні показати, як бджолки спрацювали на пилку. Сьогодні був більш-менш такий погожий день. Тепло було доволі. Тож я приїхав на вечір, привіз дошки, хочу зробити такий тимчасовий помост, бо зробив декілька відводків і планую їх сюди привезти для того, щоб облетілися матки, щоб були запасні матки молоді, бо там є, ну хай будуть, коротше, матки, бо треба матки. Ось цей рій, що тут сидів, я його вже сюди струсив, він якби тут всівся. Такий рій доволі непоганий. Зараз ми його тут, друзі, доведемо до ладу. Зараз я тут вже потім змайструю таке містечко, розчищу, що трошки. Тут у мене є, ростуть, бачите, ось такі молоді липи. Хай ростуть, вони мені не заважають. На осінь планую їх пересадити. Можливо, кому треба липи, то вишлю безкоштовно, з вас тільки плата за доставку. Якщо на осінь комусь будуть потрібні, є декілька штучок. Загалом сьогодні дуже добре, друзі, працювали бджоли. Забігаючи наперед, скажу, що сьогодні їхав по дорозі сюди, провірив дві, дві, дві роїловочки, в одній вже сидить рій, але то буде в окремому все відео повністю про е, роївні. Як бачимо, фундук росте, все росте, і це є дуже добре. Зараз е, пройдусь, покажу вам, як е, бджоли несуть пилочок. Дивіться, буду показувати, е, пройдемося тако в п'ять, п'ять сімей подивимося, там я не буду вибирати, а так пройдемо по порядку, да і все. Потім вже я буду собі його там висипати, але ще хай поки стоїть, щоб не затягувати час. Ось, дивіться, перша сім'я, на ній один магазин. Ось дивіться, скільки вони принесли пилку. Так, це за день, друзі, я вам скажу, що це дуже непоганий результат. Це перша сім'я. Є, може, знаєте, є ж по- по-різному. Дивіться, щоб бути чесним, ми от по порядок підемо. Зразу кажу, це слабше, в неї навіть не стоїть ще магазин, але теж покажу, щоб бути, бути, друзі, чесним. Це вона тільки... Ах ти що, він загнав палець в дріт. Ай, вибачаю. Вибачаюсь, десь був дріт, загнав палець. Так, продовжуємо.
Зараз тут трошки незручно так би діставати одною рукою. О, це теж, дивіться, перший, можна сказати, другий, другий день ця сім'я вже збирає в мене пилок. Ось тут такий результат. Так, вставляємо назад, поки хай собі працюють. Закрили, так. Наступна сім'я. Я ж не буду там, щоб не думали, що вибираю там сильніші, слабші, все під порядок, під запис. Ось тут такий результат. Пилок, бачимо, є різний, але загалом результат дуже непоганий. Це ще плюс, що вони проносять собі, бо верхні льотки е, вставлений шприц, п'ятерка, і вони вже <laughs> доволі швидко навчилися е, проходити е, крізь нього. Так. Далі тут, тут у мене не стоїть, але потрібно би поставити. Так, тут глянемо, що у нас тут принесли. Ось тут принесли, дивіться, друзі, стільки. Я думаю, видно дуже добре, гарний результат. Так, і в нас там ще стоїть. Так, ось тут ось стільки принесли. Показую все так, як є. Це залежить також, повторю ще, від сили сім'ї. На мою думку, найкраще несуть це середні сім'ї. Зараз ще підемо по. Ну і тут в мене стоїть два вулика з бджілками. Тут теж сім'я якби не дуже сильна, але по пилку результат теж, друзі, доволі непоганий. О, не буду забирати ваш час, але ви обов'язково відео дивіться далі. Так, хоп, закрили, потім докриємо до кінця. Е, дивіться обов'язково відео далі, бо зараз я тут на лісовому точку трішки попрацюю. Потім буду, друзі, їхати додому. І там теж пройду, покажу, як там спрацювали. Ну, для порівняння, щоб бачити, як там спрацювали сім'ї по пилку. Тож, ви обов'язково дивіться, ставте вподобайки нашому каналу. Дуже дякую вам всім за перегляди, за те, що зросла аудиторія тих людей, які дивляться. Мені дуже приємно, що вам подобається. І, і якби хочеться більше е, знімати, більше <laughs> якби працювати, щоб людям показувати, що і як. Наступне відео буде. Е, так, наступне відео буде через декілька днів. Е, там я хочу ще вам показати курчат своїх. Зараз у мене є е, курчата ростуть, теж покажу, як вони у нас там і що. А тут бачимо фундучок. Тож зараз буду йти робити місце для бджілок, збирати пилок і буду їхати додому. Тож, приємного вам перегляду. І зараз ми порівняємо, як спрацювали бджоли на пилок у нас на домашньому точку.
Так, друзі, приїхав я додому. Завжди буває, їдеш на п'ятнадцять-двадцять хвилин, думав, в лісі попрацюю, але затягнулося, можна сказати, на півтори, ну близько двох годин роботи було, ну, бо, роботи було багато. Сьогодні я теж тут трохи вдома попрацював, попереселяв трохи бджіл. Зараз я вам покажу, як вдома спрацювали на пилку. Ну, це цей самий ж день. І ви порівняєте, як в лісі, як вдома. Тут я вже буду ходити не під ряд, бо тут в основному майже з усіх сімей продані пакети і ну, збір пилку проводиться близько там десяти-п'ятнадцяти сімей. Зараз ми разом з вами п'ять-шість пройдемо для справедливості. І для справедливості покажу сім'ї, які постійно збираю пилок, і сім'ї, дві сімейки покажу, які тільки сьогодні перший день увімкнуті на збір пилку. І в них навіть, бачите, відкриті два льотка, вони ходять через пилкозбірник і не через пилкозбірник. І ось також ця сім'я. Зараз, друзі, я вам покажу. От давайте почнемо з тих, що вже довший період часу працюють у цьому ділі. Так, ось зараз дістанемо. Ця сім'я працює постійно. На пилку має два магазини вона, кіт прийшов. Ось дивіться, друзі, це чесний, <laughs> гляньте, чесний результат. Оце, да, дивіться. Оце я розумію. Оце я розумію кількість. Ну, на вагу близько кілограма, а можливо навіть і більше. Так, це повторюсь, ось восьмирамочничок. Це за день. Зранку і до вечора, на сьому годину вечора. Зараз ще пройдусь дві-три сім'ї, які постійно працюють на збір пилку. Оп. Так, відкриваємо. Дуже незручно, як би так. Ах, ти що, треба на паузу нажати. Так, ось тут. Теж дивіться, друзі, який результат дуже непоганий. Тут цієї сім'ї сьогодні я поставив тільки перший магазин їй. Так, наступна сімейка теж гарно працює, вона постійно. Ого-го, ти що, гляньте, друзі, ось вам і результат. Шикарний. Гляньте, який гарний великий пилок. Бджола взялася десь, залізла. Так, зараз ще тут покажу три сім'ї. Під порядок. Так, ця теж працює вже досить давно на збір пилку. Тут ого, гляньте, яка гора. Дивіться, гляньте. Ти що, дивіться, друзі, скільки вона принесла. Так, ще покажу теж дві, якби так, постійних кандидата. І потім покажу ті, які перший день працюють тільки сьогодні, для розуміння різниці. Так, це теж, можна сказати, ну ця відносно недавно, але дивіться результат який. Гляньте, ціла гора.
Ну, сьогодні, дякувати Богу, дуже добре попрацювали бджілки. І зразу скажу, оце, де тільки падає, друзі, збір пилку, знаєте, сім'я заходить в ройовий стан. Перевірено вже не перший раз. Теж непоганий результат. Але потрібно буде розширяти тут, бо тут стоять по сьогодні, подивився, треба розширити ці сім'ї, і то терміново. І зараз покажу ці дві сімейки, які, які тільки перший день були увімкнуті пилкозбірники. Це ж тут якби десятирамочні вулики, але пилкозбірники одної і тої ж системи. Ось дивіться, друзі, навіть на перший раз, я думаю, доволі, дивіться, непогано. Це дивлячись те, що вони ще собі несуть. Загалом я більше ніж задоволений. Зараз ще ту сімейку глянемо. Теж там в неї вже магазин поставлений. Ще тільки треба з неділі вже планую їхати по метал і зайна, займатися стойками вже для вуликів. Тут повністю сітчасте дно. От дивіться, друзі, це за день. От гляньте. Сім'ї, яка ходить на два льотки. Чик. Е, так, далі, далі. Що тут? Тут більш нема вже, друзі, що показувати. Основна маса тут взагалі вже всі, всіх сімей е, продава, ну, продали ми пакети. Е, а там, де, де продав пакети, я кажу, пилок не збираю, бо щоб облетілись матки, пилкозбірники, вони якби там увімкнені, але ну, де є, а де взагалі їх немає. А тут чуть-чуть тільки принесли. Ось це явний признак того, що сім'я зайшла в ройовий стан. До цього вона носила дуже і дуже багато. Завтра ми будемо звідси забирати мед, бо тут перший магазин битком набитий медом, друзі. А, тут ще зараз покажу вам. Тут у мене з цієї сім'ї я продав бджолопакет. На, в неї всі три льотки відкрито, верхній, два нижніх. А ось сусідня, я від неї відбирав дві рамки критого розплоду. Треба було мені зробити один відводочок з маткою. То цей. Зараз глянемо, як вона. Теж більш-менш нормально, але теж, бачите, в неї два льотки відкритих. Отаке, друзі. По пилку, в принципі, все ясно. Ви не забувайте підписатися на наш канал, залишити коментарі, поставити вподобайки. Я сьогодні вже трошки відводків ще зробив. Одну-двохрамочних розбомбив сім'ї, які зайшли в ройовий стан.
О, то будемо вивозити на лісовий точок, щоб матки там облітувалися. Ну, загалом все, все добре. Поки що так теж трошки попересаджував бджіл. Десятирамочні наші вулики, нові ці, що з донними магазинами, яку з магазинами, з пилкозбірниками донними. Да й таке, якось воно буде. Далі буде видно. І ще потрібно терміново вже буде ставити магазини додаткові. Ну, я трохи якби тут в мене покошено, дякую за коментар колезі, який написав, що треба вже точити, клепати косу. Є у нас ручна коса, є сімерка, є дев'ятка. І тут, певно, теж сім'я зайшла у ройовий стан. Зараз глянемо, бо щось мені не подобався збір пилку раніше цьому вулику. Так, що ж ти так? О. А ні, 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 ще нормально, дуже непогано працює. Ця сім'я теж постійно збирає пилок. Постійно. От таке, мої друзі. А тут, наприклад, звідси проданий був пакет, і бджоли просто, ну, ходять через відкритий верхній льоток, але пилкозбірник не вімкнений. От просто зараз заради цікавості глянемо, що вони тут приносять. Тут все рівно, бачите, якісь там пару грам приносять. Просто, ну, немає змоги, це потрібно доставати ці пилкозбірники, витягувати їх. А так, думаю, хай стоїть матка через верхній льоток, я думаю, облетиться. Все. Ще хочу що сказати по пилку, що найкраще носять, на мою думку, це сім'ї середньої сили. Середньої сили сім'ї найкраще його носять. Все, друзі, на цьому буду закінчувати. Наше відео ще тут вам покажемо. Все, бачите, одним кадром якби. О, тут теж, ого, гляньте, двісті, яка гора. От тобі і маєш. Сушка сьогодні буде добре працювати. Тако, якби шістдесят-сімдесят сімей нормальних, які гарно несуть пилок. Це зараз у нас куріпак ще квітне, чорноклен, потім з дуба будуть нести. Ну, ще цю покажу сім'ю, де і все. Сьогодні тут теж забувся закрити льоток. То ходили вони на два льотки, не знаю, що вони тут принесли, щось не принесли. О, гляньте, от вам і це, друзі, це середня сила сім'ї. Дивіться, яка краса. Просто краса. Все, всім успіхів, миру і добра. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Залишіть коментарі, поставте вподобайки. Усього вам, друзі, самого найкращого.